У нас є пацієнт з ураженням корінця L чотири, йде зона гіпостезії по передній частині стегна, знижений колінний рефлекс, і відповідно ми натягуємо нерв по типу тесту Вассермана на животі, тобто нейродинамічний тест на боці. Для терапії ми використовуємо суперіндуктивну систему на поперек в режимі міжхребцева грижа і на нерв в режимі відновлення нерву. І одночасно мобілізуємо нерв за принципом нейродинаміки, використовуючи ремінь для покращення ергономіки руху. Натягуємо нерв, згинаємо, даємо собі чуть-чуть простор на ремінь. От, ремінь нам полегшує і починаємо робити. Все нормально? Чуть-чуть відчувається в кінці, да? От коли натягую нерв, дуже обережно і повільно, і відпускаю. Натягую і повільно відпускаю.